Майбутнє лісу в наших руках.
Більше двадцяти восьми тисяч гектарів території лісу. Таким є багатство лісового фонду Іршавського району. Нині його ресурс збільшився на вісім тисяч молодих саджанців. Зокрема, знаряддя праці в руки взяли представники райдержадміністрації, сільські голови, лісівники та школярі. Разом почали засаджувати лісову територію площею майже у два гектари землі.
Проводиться акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». Вона має свою мету, в першу чергу, залучати громадськість, школи, діточок, прививати їм, значить, любов до свого рідного краю, до природи, до, до лісу. Ми зараз підемо, посадимо ділянку один цілих вісім десятих гектара лісу, створимо лісові культури, після того буде культурна програма.
На допомогу дорослим прийшли і юні лісівники разом зі своїми наставниками.
тридцять четвертий рік, як працює шкільне лісництво. Шкільне лісництво має свого лісничого, помічника лісничого, старшого майстра, поділений на два обходи. Перший обход займається лісовідновлюваними роботами та лісовпорядкуваннями. Другий лісний обход займається очищенням лісових криничок, потічків, лісових доріг.
Незважаючи на вік, ці діти у своєму житті посадили не один десяток дерев. Нині, окрім предметів, які входять до шкільної програми, вони опановують навики охорони лісу та його відновлення. Школярка Іринка рідному лісу навіть дала обіцянку.
Стою я на сторожі лісу, його багатств, його краси, а ще гірських дзвінких потоків, річок джерел і чар роси. Нехай кує собі зозуля і соловей співа в гаю. Не буду я їм заважати, о слово честі я даю.
Василь – лісничий шкільного лісництва. Хоча над майбутньою професією ще не розмірковував, без улюбленої справи догляду за лісом себе не уявляє.
Потрібно садити дерева, захищати природу. Ми також е, очищуємо кринички, потічки, годівнички будуємо та шпаківні.
Загалом упоратися із поставленим завданням спільними зусиллями вдалося на диво швидко. А вже на лісовій галявині всіх учасників всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» українськими піснями привітав музичний колектив. А тих, хто посадив найбільше дерев, лісівники пообіцяли нагородити грамотами та подарунками.